Відтепер сервісний центр «Вінницягаз» працює за принципом вінницьких прозорих офісів. Єдине вікно, яке раніше діяло на старому місці по вулиці Широцького, закрили.
Враховуючи те, що у нас по кожному прозорому офісі муніципальному місті Вінниці, по ЖЕКу сидять наші представники, але левову частку сьогодні споживачів в кількісному співвідношенні звертаються до нас сюди, саме де був розрахунковий центр, тому історично ми на цьому приміщенні відкрили так, щоб людям було комфортно, якісно і зручно звертатися туди, де вони звикли.
В оновленому сервісному центрі обслуговуватимуть близько 160 тисяч жителів Вінниці і Вінницького району. Тут дві зали, у яких працюють 20 операторів. У великому переліку послуг, зокрема, установка лічильника та його зняття.
Всі послуги, які зв'язані з газифікацією. А другий зал – це в нас послуги по особовому рахуночку. Люди до нас звертаються, роблять звірочку, скільки їм потрібно заплатити за газ, люди роблять їм там консультацію.
Сергій Усков перший перетнув поріг центру. Каже, прийшов дізнатися, як сплачувати за газ дистанційно, не виходячи з дому.
Як я можу до вас звертатись?
Сергій.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чим ми можемо вам допомогти?
Електронний особистий кабінет споживача газу – послуга особлива, кажуть працівники центру. І радо навчають своїх клієнтів користуватися нею, адже це значно економить час.
Я чув, що дійсно є така послуга, ну, от, через особистий кабінет. Ну, можливо, буде краще, щоб не ходити, не проплачувати через банки.
Коли введе останній платіж, безпосередньо слідкувати за всіми платежами, так? Безпосередньо може сплачувати онлайн, він може не ходити. Це дуже зручно є. Все робиться за 5-10 хвилин, коли знаєш дані.
Стільки ж часу на обслуговування піде і в самому центрі, адже черга електронна. Людина отримує талончик, де вказано час прийому і номер оператора.
Ми відходимо від тої пострадянської психології, яка в нас була, коли людина приходила, а її нав'язували і принижували тим, що хоча б із-за того, що вона стояла в чергу. Це дуже потужний крок вперед.
За добу тут зможуть прийняти щонайменше 500 чоловік. І ще одна не менш корисна послуга, яку можна отримати в оновленому центрі обслуговування клієнтів компанії «Вінницягаз» – це ось цей дитячий куточок. Батьки можуть спокійно залишити тут свою дитину з вихователем, поки вони не впораються зі своїми справами. Тут для дітей уготовані розвиваючі ігри, можна помалювати і навіть почитати книжечку. Наразі в 16 українських газових компаній відкрили подібні центри обслуговування клієнтів. А наступного року на Вінниччині вони з'являться в Жмеринці, Хмільнику, Тульчині та Гайсині. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».